Скільки існує видів капчі? Загибайте пальці. Класична текстова: букви та цифри у різних формах, які потрібно вводити в поле перевірки. Математична: виконання простої дії, наприклад, два плюс три. Image – графічна, вибір зображень з велосипедами, автобусами, котиками, пожежними гідрантами, дратує користувачів найбільше. Слайдер: потрібно перетягти шматочок картинки так, щоб зібрати її докупи, такий собі пазл для тих, кому нудно. Звукова: потрібно прослухати аудіозапис та ввести цифри або букви у поле. Часто використовується для людей із порушеннями зору. Рекапча версія два: потрібно проставити у чекбоксі галочку «Я не робот». До речі, її можна дуже легко встановити в панелі керування CityHost. Рекапча версія три: не потрібно взагалі нічого робити. Система аналізує поведінку користувача і сама вирішує, чи це реальна людина, чи бот. Honeypot капча – невидиме для людини поле у формі. Якщо її хтось заповнив, то це сто відсотків бот, бо людина просто не знала, що воно там взагалі було. Time-based капча – аналіз швидкості заповнення форми. Якщо форма заповнена занадто швидко, значить, це робот. Обов'язково ставте капчу у форми зворотнього зв'язку на сайті. А більше про цей цікавий інструмент є у блозі CityHost. Читайте!